П'ятикласники восьмої школи сьогодні вправляються у мовній забавці «Скрабл». Це добре відома гра в Європі та Штатах. Із певної кількості літер необхідно скласти слова.
Щоб дітям було цікаво і щоб вони знали, що їхня мова є насиченою, гарною і її потрібно любити.
Кількість літер, з яких можна скласти слово, обмежена.
Всі слова, які знаємо, згадуємо.
Вистачить вам вашого словникового запасу? Чи будете користуватися словником?
Ні. Думаю, що вистачить. Тепер ми? І в нас якась там рожева. Юра вийшла.
Юра, так. Потрійний рахунок слова.
Слово не може бути іншомовним. І якщо є сумніви, перевіряють у словнику.
Переконані, що воно тут є?
Ні, а я кажу, що нема.
А чому ти думаєш, що його немає?
Ну, тому що мені здається, що це більше як російське слово.
Нема. Бачите? Нема.
Немає.
Пані Оксана, вчитель української мови та літератури, розповідає, сьогоднішні п'ятикласники дуже допитливі.
Вони намагаються шукати українські синоніми, відповідники. І тому такі слова, наприклад, як світлина, а не фотографія, летовище, а не аеропорт, чи, наприклад, книгозбірня, а не бібліотека. От, вони вже знають і кажуть, коли відбувається якийсь проект по телебаченню, то ми будемо дивитися не кастинг, а, власне, відбір.
А ще добре знають ті слова, які українську малозвучнішою не роблять.
Тіпа, коротше, ну різні слова.
Такі різні, блін. Ну, дуже часто такі зустрінеш серед молоді.
А чому їх використовують?
Ну, так хочуть виразити свої почуття, свою злість.
Найбільше говорить тіпа, правда?
Дуже часто. П'ятикласники словам паразитам мають свої замінники.
Ой, ну не вийшло.
Замість чого?
Невдало. Замість того там блін, коротше.
А ще вчителька, ми казали, що там на уроці прикольно, а вчителька нас поправила. Ну, може, мало багато хто чув таке слово пришпильно.
У решті львівських шкіл сьогодні учні святкували День писемності концертами та мовними естафетами. А ввечері кожен охочий зможе написати диктант, який читатимуть по радіо. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.